Товариство, вітаємо всіх на каналі збройового магазину CORVUS. І сьогодні у нас знов найпоширеніша тема – це вибір бюджетної, е, бюджетного карабіну на платформі AR п'ятнадцять. Е, ну, я думаю, вочевидь, що на сьогоднішній день топ в цьому сегменті зайняли карабіни Diamondback, бо най-, є найпоширеніш-, найпоширенішими і найдовше знаходяться у нас на ринку, найдовше стріляють і найбільше недоліків можливих вже було в них усунуто. Ну, я не знаю, скільки вже генерацій продається, а тим паче це карабіни, е, які в бюджетному сегменті найдоступніші і, в принципі, до них немає жодних питань. Проте, сьогодні ми будемо говорити, е, як це вочевидь знов-таки з назвою цього відео, не про Diamondback, а про карабін, який об'єктивно, як мені здається, на ринку може трохи посунути Diamondback на сьогоднішній день. І це карабіни ZRO Delta ZR O один або Z R нуль один, точно не знаю, там, хто точно знає, можете написати в коментарях. Це так само базова арка з такою самою цівкою, як у Diamondback, довгою вже, е, в досить простій комплектації з руків'ям типу А два, з прикладом типу А два, проте вже з кью ді-антапкою на базі, з базою кью ді-антапки на базі. <laughs> Але найцікавіше те, що, по-перше, окрім технічки, ми зараз до неї дійдемо, цей карабін з коробки готовий, в принципі, до будь-яких ваших пригод на полігоні. Е, він має в комплекті вже встановлений коліматор екс ді Precision на середній, е, проставці, якої, в принципі, достатньо для стрільби з арки. Тобто висота приціль-, прицільної лінії адекватна, скажімо так. Хотілося б трохи вище, проте це йде в комплекті, умовно кажучи, на халяву, і це, це є зруч-, зручно на свій бюджет. Далі в комплекті вже йде кью ді-антапка, база кью ді-антапки GrowTech, яку ми можемо встановити на цівку з, на інтерфейс M-Lock, який тут всюди, де немає Picatinny. І, відповідно, ми матимемо як на цівці, так і на прикладі базу кью ді. Можемо брати, наприклад, Magpul ем ес чотири з встановленими вже кью ді-антапками, чіпляти сюди. І, по суті, цей ремінь – це єдине, чого не вистачає в комплекті. Бо антапки є, приціл є, і також в комплекті є п'ять магазинів ем еф ті, е, які, в принципі, непогано себе зарекомендували вже на ринку так само. Вони нормально абсолютно працюють на свій бюджет.
І відповідно, що нам для того, щоб взяти цей карабін е, із магазину одразу поїхати на полігон, не вистачає тільки дозвола на зберігання. Ну і набоїв, які ми можемо придбати вже по наявності дозволу. В усьому іншому, ну, недоліків, як на свій бюджет, я вказати в цій арці не можу, е, проте є плюси. Перше, плюс такий собі на досить низький бюджет, порядка п'ятдесяти однієї тисячі гривень без урахування можливих ваших знижок, це наявність важеля скидання затворної затримки, затримки під вказівний палець. Тобто цей важіль, він не має можливості поставити карабін на затворну затримку, проте, якщо у нас набої закінчились, зброя стає на затворну затримку, зняти вказівним пальцем ми можемо. У С М звичайний мілспек, нічого тут військового. Якщо ми вважаємо е, пружини джі пі у Diamondback перевагою, плюс-мінус за вісімсот гривень ми можемо їх так само встановити сюди, і У С М будуть абсолютно ідентичними. Далі, з плюсів. Ну, я думаю, хто цікавиться карабінами на платформі ар п'ятнадцять, знає, що переважна більшість виробників е, карабінів, вони не виготовляють е, ресивери. Тобто upper, lower, верхній, нижній ресивер. Вони їх закупають або готові, або заготовки для дофрезування у таких собі мастодонтів е, виробництва е, кованого алюмінію, як, наприклад, Ceroforge, Anchor Harvey і такі інші. Ceroforge є одним з найпоширеніших виробників алюмінію авіаційного сімдесят сімдесят п'ять, шістдесят шістдесят один і таке інше. До речі, тут ресивери сімдесят сімдесят п'ять Т шість, а цівка шістдесят шістдесят один Т шість. І відповідно саме в цьому карабіні те, що є рідкістю для багатьох серійних карабінів, оскільки виробники закупають ресивери там, де воно вигідніше, і зазвичай ресивер може бути апер від одного виробника, наприклад, знов-таки Ceroforge, а це така замочна скважина логотип, а lower може бути, наприклад, Anchor Harvey, це така буковка А перекреслена або розділена навпіл. В цих карабінах і upper, і lower йдуть Ceroforge. Ну, останнє, що я таке бачив досить поширене, це були старіші бушмастери, які мали ресивери такі самі, як і військового призначення, так і на цивільний ринок. Вони були також Ceroforge. Це надійно, це, ну, як на мене, це е, трохи внушає довіри, коли у нас і upper, і lower від одного виробника. Це, по-перше, усуває люфт майже повністю. Він абсолютно, та він не, не мінімальний, його тут нема, по суті. Е, і, і це круто, це заморочились, це об'єктивно В плюс виробнику. І ще в плюс виробнику, особливо в таку погоду, як ми працюємо зараз, в мінус скільки? Ну, мінус п'ять відчувається, я думаю, вже як мінус двадцять, поки ми тут стоїмо. Це збільшена скоба гарда У С М. Не Magpul, але дуже схожа на неї за геометрією. І в перчатках нам досить зручно буде навіть, навіть в теплих перчатках працювати. По стволах. Стволи бароскопом виглядають дуже непогано. Так, звичайно, як і у всіх нарізних стволах, є сліди дорнування, але при цьому ствол виглядає як полірований. Газова система, знов-таки, на відміну від Diamondback, тут rifle, о, господи, rifle, ото я сказав, не carbine, а Midlands, тобто е, довша, і, відповідно, імпульс віддачі у нас буде трохи приємніше, ніж е, у Diamondback. Е, дульні засоби у нас також Birdcage типу А два, е, і твіст восьмий. І найважливіше в цьому стволі, те, що тут у нас патронник йде не просто п'ять п'ятдесят шість, як у більшості бюджетних кара-, бюджетних карабінів, а саме два два три Wild. Тобто його, він сконстру-, сконструйований так, щоб витримувати тиск патро-, патронів п'ять п'ятдесят шість, але при цьому, е, досить кучно, е, відправляти патрони два два три. Тобто патронник універсальний, з універсальною геометрією під будь-які типу куль і набоїв. Е, додавати, додавати зараз будемо стрільбу і дивитись, як воно все працює, чи справно, як працює, працює затворна затримка. Маємо позаду гонги від п'ятдесяти до ста вісімдесяти метрів і зараз спробуємо їх усі взяти. Так, маємо магазин споряджений патронами п'ять п'ятдесят шість. Зараз спробуємо такий невеликий гонг, е, ну, типу, типу грудний, але, е, на плюс-мінус вісімдесят метрів, потім сто вісімдесят. Працює. Пробуємо дальні.
Ну, панове, вочевидь, що ця зброя працює справно, магазини ем еф ті працюють справно і, ну, на сто вісімдесят метрів по гонгу, скоріш за все, цей карабін може трохи більше, ніж я стоя в статиці. В будь-якому разі, я, та в принципі, ми рекомендуємо звернути увагу на ці, на цей карабін, бо виходячи з комплектації, це дійсно досить непо-, непоганий такий тренажер для початку, для розуміння, що вам в цій арці подобається чи не подобається, що міняти чи не міняти. Перевага, м, Diamondback у цю-, перед цим караб-, карабіном, звичайно, є там і по фурнітурі, проте, якщо брати суто технічку, як на мене, карабіни досить дотичні. А, і саме комплектація є перевагою для карабіна ZRO. А, ви знаєте, куди звертатись, ви знаєте, де нас знайти. А хто не знає, Дніпро, проспект Дніп-, Дмитра Яворницького, вісімдесят вісім, збройовий, збройовий магазин «CORVUS». Заходьте на каву.